Привіт! Сьогодні покажу класну вправу для наших одночасно і для наших сідничок, ніжок, і для нашої чудової талії. Ну що, давайте дивимося. Це будуть випади, але ми беремо гантельку і зробимо ще такі скрутки для талії. Що ми робимо? Ми стаємо, ножки на ширині нашої, наших тазових кісток. Робимо випад назад, ножка йде просто назад, не закручуємо її. Ножку робимо назад, випад, тримаємо гантельку. Повернулися, подивилися в бік, ножки зігнуті, повернулись, встали. Інший бік. Сіли, повернулись, повернулись, встали. І продовжуємо. Сіли, пам, пам, встали. І сіли, хоп, хоп, встали. І сіли, хоп, хоп, встали. Ще раз, сіли, хоп, хоп, встали. Що хотіла показати? Хотіла показати, що коли ми робимо випад, я наголошую, ми з вами підставляємо ніжку і тягнемо, тягнемо нашу сідничку назад. Ми не намагаємося сісти так, там якось гарно. Ні, у нас прямий кут в колінному суглобі, і ми тягнемо сідничку назад, для того, щоб у нас працювали сідниці і задня поверхня стегна більше, ніж передня. Тому що ви знаєте, що передня завжди з нами. Все, це ми робимо три підходи по п'ятнадцять разів на кожну ніжку. Будь ласочка, приходьте.